Ласкаво просимо на наш канал. Тут ви знайдете результати та турнірні таблиці головних футбольних ліг світу, і все це швидко та зручно. У цьому відео ми переглянемо результати матчів сімнадцятого туру ВІБ Прем'єр-ліги України, актуальну таблицю, список бомбардирів чемпіонату та розклад матчів на наступний тур. Поїхали! Перш ніж показати оновлену таблицю, поставте лайк, підпишіться на канал та увімкніть сповіщення, щоб не пропустити нові відео. Найкращий бомбардир чемпіонату Владислав Ванат із «Динамо», який забив десять голів. Хочу дізнатися про вас більше, напишіть у коментарях, з якого міста ви дивитеся це відео та яка ваша улюблена команда. Давайте переглянемо матчі наступного туру. Поділіться цим відео з другом, який завжди питає вас про результати матчів на вихідних. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на канал та поставити лайк. До наступного відео.